Усім привіт! Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні понеділок і час починати нову серію серіалу «Життя». Так, я вам там засняла ще з учора, як мій чоловік рубить дрова. Може, хто з міста не бачив, як це робиться, я вам вставляю. А ще вчора теж ми жарили на саджі курочку і картоплю, і зараз я вам теж вставлю, як я її замаринувала. Дивимось. Так, у нас ще неділя. Ось таку курочку я мариную, замаринувала її. Тут сіль, перець, приправа для курки та сухий часник. Майонезиком трошки намастила. І оце все розмазала за допомогою пензлик. У мене такий є, кухарський спеціальний. Ось так все промазала. Зараз замотаю її у фольгу цю. І отак будемо жарити на решітки. Будемо жарити сьогодні. Так, в нас вже почалась жара з учора. Учора вже було майже 25 градусів, на сонце взагалі майже всі 30. Мій чоловік, як рубав ті дрова, увесь був мокрий. Я чогось була у кофті, це просто я ще свої ті футболки не достала. Зараз швиденько вам знімаю відео, і мені треба всі речі перебирати, доставати літо, а вже прятати зиму. Я розумію, що ще може бути похолодання, ще може холоднішати, навіть приморожувати трошки, але вже таку впевнену зиму треба ховати. Так, далі. Я вже розповідаю про Веронічку. Вона взагалі майже одужала після цих нежитів. Але так ось як це пройшло без тої, не температури, нічого. Я так посиділа, подумала, думаю, ще не все, ще трошки, напевне, буде. Бо в нас вона як не пройде повний цикл, оце спочатку захворіла, нежить, потім те все, потім виходить з цієї хвороби, видужує і тоді все.
Ну і усе, ось нежить вона сходила у садочок у вівторок, у середу не було світла, у четвер ми не пішли, а з четверга на п'ятницю були оті обстріли, і ми в п'ятницю теж не пішли, і все, в суботу вона стала, вона з температурою. Клас, так? 38. Ми пішли погуляли, але вона ніяка, вона повернулась і лягла спати. Такого взагалі ніколи не було з 2 років, щоб вона днем спала в мене. Так що так. І сьогодні теж зранку температура, і нікуди ми не пішли, а вже почався квітень, ми зустріли ту вчительку по танцях, і вона сказала, що так, з квітня приходьте, будемо танцювати. І ось нам завтра йти на ту перше тренування, і я не <laughs> знаю, підемо ми чи ні. І якщо ми не прийдемо, взагалі буде ця група чи ні, бо ми просили її, щоб вона, ну, якби під нас цю групу створила. Я не знаю, набрала вона дівчаток чи ні, вона сказала, приводь ту подружок, але у нас якось подружок нашого віку і нема. Є одна дівчинка, але там незрозуміла, вона на рік молодше. Так, що вам хотіла розказати? Вже швиденько збігала, закупила продукти, бо нічого не лишилось. І хотіла вам показати, що я купила у Добробуті. Так, у Добробуті купила ось такі носочки Веронічці. Щось знову у нас нема цих носочків, але вони якісь такі плотні. Мені взагалі, я не можу знайти її, знаєте, тоненькі такі, щоб той не дуже жарко було, плотні якісь. Не розумію нічого, але були тільки такі, і я хватанула, бо це вже майже останні були. І де їх купляти, якщо не в Добробуті, у нас просто біля нас ніде такого немає. Так, ще взяла білий маркер. Ось, я шукала його в зимі, бо я до них прийшла, а у них на дверцятах було намальовано снігова баба з санчатами, тягне ялиночку, і так все красиво, то і сніжинки, і крапочки, і так дуже. І оце ж, бо сніг отой, знаєте, що в балонах пш, на вікна, він потім так погано відмивається, його треба потім шпателем сошкрябувати. Бо так він дуже поганий, його треба розмочувати, так він... А оце я дуже хотіла спробувати. І купила навіть зараз, і нехай лежить, а зараз можу і квіти намалювати на вікнах. Так що так, Тьомчику купила ось такий маркер. Хто у містах, у кого є Добробут, я його дуже-дуже раджу. Він стоїв 6 гривнів, але в мене є такий, я колись купувала його за 3 гривні взагалі. Коли такі ціни були, так? <laughs> Так, ось він двосторонній. З однієї сторони в нього маркер, а з іншої сторони в нього така чорна тоненька гелєва ручка. Мені дуже він подобається. Взагалі ця ручка пише обалденно, він в мене вже 3 роки не закінчується. Ну, я не багато його використовую, коли тільки потрібен чорний маркер, але він взагалі завжди потрібен щось підписати, написати, намалювати, а в нього набір маркерів, а чорний вже все. Я не пам'ятаю, що там з ним, але він не малює. Так що я раджу цей класний маркер взагалі.
Так, ще купила ось такий стаканчик за 39 гривнів. У нас такі є два, але вони їх зняли з продажу. Я думала потім докупити, а бах, почалась війна і вони пропали. А зараз оце останній я забрала, нехай буде. Може, ще з'являться, так ще куплю. Добрі стаканчики такі. Так, ось <laughs> ще такі купила штучки, оці, це кульки Орбіс, знаєте, оці, що в воду замочуєш, і вони там потім ростуть. Так що ми спробуємо, у нас ніколи таких не було. Взагалі по 5 гривнів оця штучка. Так, ще вам я колись показувала скраб. Те, що я роблю з кави з сіллю чи з цукром для тіла, коли оці пупирки з'являються, а вони завжди, я не знаю, як у вас, а в мене завжди вилазять після зими. Коли оце сидиш, оце один і той же одяг, він весь теплий, і там щось набивається. Навіть коли я худіша була, в мене завжди з'являлось. Чи отут, знаєте, на руках, тут ці пуперці. Оцей скраб я роблю, але я забула вам сказати, він дуже-дуже такий, якщо ти руками його наносиш, то потім отут поцарапані всі ці ладоні і пікут навіть. І я що зробила, колись в мене була така перчатка, теж десь я в Аврорі купляла, така синтетична, що надіваєш на руку і цей скраб наносиш. Але я її на тому спалила на камині, <laughs> вона в мене згоріла. І я купила ось таку, вона трошки просто пофарбувалась у каву. Вона постірана, я її постирала, пофарбувалась кавою. Це взагалі та рукавичка для собак, щоб собак вичісувати. Тут ось таке, як це сказати, шипи такі. І ось от, типу, ну, шерсть чісувати, а я тут мажу скраб, ось так на ножку, і ось цією перчаткою тин-тин-тин, щоб воно там все розігрілось, покрасніло, і я вже відчуваю, коли треба зупинитись, і бо дуже рукою дуже-дуже боляче це робити. Так, далі. Все підряд. Взагалі, чим я перу? Ніколи вам не казала. Мої найулюбленіші для прання, напевне, це у багатьох. Оці капсули Аріель. Зараз я вставлю вам фоточку. Ось, але вони дуже подорожчі. Ні, не так. Зараз я вам розповім. Ті, що продаються у ці розниці, типу рітейнерів, АТБ, Єви, Простори, вони змінили запах, аромат цей. Я не можу, вони якісь мені стали смердючі капець. Мені підходять ті, які з Європи привозять. Є в нас такі магазинчики, привозять з Європи, але вони дуже подорожчали. І колись я теж психанула перед подорожчанням і купила їх взагалі собі отак, напевне, 200 штук. І прала десь, напевне, рік чи два, чи може три, і в мене вони скінчились і дуже подорожчали. І я почала шукати якусь альтернативу. Значить, почала я купляти любий, продаються в Аврорах, у Євах, ой, Євах.
Не у Євах, а в Аврорах та Добробутах. Любий ось такий гель для прання. Ось я ось цей раз таки брала, але у той раз в мене був типу Аріель 5-літровий такий великий. Він в мене кінчився, не рік нам його стало. І ось це такий я взяла 2-літровий. Файно воно, я нюхаю, щоб файно пахло, але мені не всі запахи взагалі аромати підходять. Але він же ж весь вистірується. Навіть я брала справжній гель Аріель, він майже не лишається запаху. Запах лишається тільки ось цих капсул. Ось, і потім мені якась одна жіночка порадила, ось такий я додаю ще Savex Soft Parfum Exclusive Charmant він називається. Продається він у нас в АТБ, є і в Аврорах. Ось такий Savex, він літровий. Дуже-дуже мені подобається. Якщо ви такі любите, щоб у вас одяг пах як духами, взагалі як духами, то ось це я вам раджу по той, зараз я кажу, послухати цей аромат. Ну, типу, понюхати піти. Ось так. Оце я дуже-дуже вам раджу. Ось такий. Класний. Так, ще наприкінці того тижня я їздила, але вам не показала. Є в мене такі кросівки. Я вибачаюся, я їх не дуже там, щоб просто протерла. Дуже мені подобається їх оцей зад. І вони офігезні просто. Вони тут м'якенькі, начебто і не дуже той, і тепленькі. І ось тут тряпка оця, а ось тут шкіра. І я в них ходжу просто, ну, типу, треба, щоб от сюди вода не наливалась, ось по високих лужах не ходити. А отак вода йдеш, нікуди не заливається, не нич. Я їх носила 4 роки підряд. І літом, і зимою, і навесні, і навіть коли морози починались, так вони мені подобались, але вже їм на... <clears throat> Це я вам цілий показала, а інший трошки ось тут ось лопнуло. І <clears throat> прийшов їм трошки гаплик, і треба вже щось змінювати, але скільки я не купляла після цих вже 3 пари кросівок, і я все не можу знайти. То тяжкі, я, ну, коли міряю, вони мені подобаються, я не розумію, тяжкі вони чи ні. Поки не почнеш в них ходити, не зрозумієш. То тяжкі, то якісь білі, то дуже пачкаються, то якось скриплять, коли я ходжу. Якось таке странне. І ось ці взяла я нові у конфіскаті, але теж я не знаю, підійдуть вони мені чи ні. Ось такі, теж світлі, і я, напевне, протупила, що отут ось той набук. Тобто, я не знаю, в пральню, якщо його засунеш, я ці кросівки, ось ці, прала у пральні. Тиждень, два-три ношу, в пральні попрала, ну так, просто протираю, мию кожен раз, але як вони дуже припиляться, у пральню чинь, вони висохли і все. А ось такі, з таким же трошки задом, але тут ще трошки ось так.
Вони мені сподобались, там були білі і чорні. Чорні взагалі були тут шкіряні. Я не знаю, чого вони тут як з того набуку зробили. Але вони були усередині оця тканина, вона була жорстка. <clears throat> Я навіть як міряла, відчувала, що вона жорсткіша набагато, ніж оці світлі. І чомусь я взяла їх. Не знаю, буду я довольна чи ні, що дуже світлі. Я якось шукала зі світлою подошвою, але з кольоровими елементами. Зараз такого нема. Чи світлі, чи темні. Хоча оці чорні, вони, по-моєму, були з білою подошвою і чорні, але жорсткі. Я розумію, що в мене такі ноги, якщо я хоч трошечки там десь натру, я вже носити не буду, поки не загоїться, а загоїться в мене 2 тижні. Так, далі. Картину. Показую свою картину. Майже я її домалювала, бачите? Ось так в мене лишилось тут трошечки, оце волосся лишилось і увесь оцей білий колір. От тут, бачите, це я замальовувала, бо в неї такі штучки тут, і це по номерах там було намальовано. А мій чоловік приходить і каже, це в неї що, каже, борода? <laughs> І я думаю, треба оце замалювати, бо я б так і не подумала, а чоловіки як думають, якщо щось висить в районі тут, то це борода. <laughs> Так що ось так. Домальовуємо. А Тьомчик мій взагалі ось так. Як було майже, так трошки він тут домалював. Але оце все миленьке щось він помалював оце 2 дні, чи 3, чи може 4, і все, і закинув. Оце я думаю, я домалюю свою, я кажу, і трошки тут тобі допоможу. Ось це подовожу до розуму трошки. Так, ось так. Це те, що я вам хотіла розповісти. А взагалі, коли приходить весна, я спочатку оцей скраб, що я вам показувала, проводжу ці процедури, а потім я роблю процедури з банкою. Є в мене така банка, ось така пимпочка, і тут скляна. І вона ось така. Приставляю я до ніг, тільки на ногах проводжу цю процедуру, на животі проводила би, але вона мені там не допомагає так. Ось так я її приставляю. Вона ось так засасує оце все. І ось так я оце воджу по ногах, бедра, ззаду і спереду. Щоб трошки прибрати ці всі прояви целюліту, бо всі ми люди, всі ми живі. Хтось там поднабирає за зиму, хтось потім скидає. І ось цю я використовую завжди, якусь купляю, це антицелюлітна в мене олія з зеленою кавою. Але може любу олію, а взагалі, як в мене не було, чи не пам'ятаю, чи часу купити, чи грошей, а треба вже було робити, то я Взагалі обикновенну олію взяла на те, що я жарю. І все. І пішла, і теж працює ось так. Воно, я роблю десь цю процедуру день через день. Тобто день роблю, день віддихаю, беру собі місяць, і то в мене виходить 15 процедур. Я роблю кожну банку вверх-вниз по 10 разів. І я бачу, добре бачу, як вирівнюється цей целюліт, воно туди приливає кров, воно туди приносить корисні речовини, і це все виправляється трошки. Ну, зрозуміло, що якщо там дуже сильно не виправиться, але так виправляється. Де м'які частини дуже, там ні, не дуже. А де ззаду і ось так на бедрах виправляється трошки целюліт. Так, це я вам розповіла. Вже, напевне, буду я з вами прощатися, бо треба мені речі перебирати. Дуже багато справ. Зараз вже Тьомчик прийде зі школи, треба ще буде з тітками піти погуляти. Бережіть себе, спускайтесь у ті укриття. Україні перемоги. Ви моя найкраща аудиторія. І дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Па-па!